Всім привіт! Наступне відео ми розглядаємо у нас Growing Flow, зростаючий потік. Що у нас тут за конфігурація? Це накопичування і примноження. Така модель довгострокова, працює від п'ятдесяти євро. Е, розраховано на рік, але тут працювати потрібно з постійним його поповненням. А коли ти переінвестовуєш частину прибутку в нього ж назад, і тоді в тебе того він називається зростаючий. Тоді виплати зростають, прибуток зростає, е, і ти просто граючись ось, ось цією е, конфігурацією, частину прибутку вкладаєш сюди ж знов, докладаєш до того, що в тебе тут залишається, бо ти все не виводиш, дає тобі ефект постійно зростаючого прибутку. Це цікава модель, але тут треба розуміти, що це не швидкий на два тижні, коли завів, вивів. Тобто це вже для тих, хто хоче дійсно тут працювати і будувати стратегію на майбутнє. Тобто бачить свою якусь ціль, має свій бюджет, має свою стратегію і йде до цілі, яку він собі поставив тут. Ну, чи там придбання автомобіля, чи то чи постійний пасивний дохід. Верніше, я не люблю слово пасивний дохід. Пасивний — це слово погане. Активний хай буде дохід, але без е, великих труднощів. Добре. ПасивнийДохід. Е, і е, на, на різні свої потреби. Ну, тут, наприклад, на, щоб просто за рахунок цього існувати достойно. Ось це старт, growing, зростаючий. Е, конфігурація моделі зростаючий і стартовий дають в своїй синергії дуже великий потенціал. Як по економії коштів, я не кажу по заробітку, кажу про економію. Вони один одного підтримують, якщо вони в парі. І це дає можливість розвинутись швидше з меншими інвестиціями своїми. Але треба щось одне мати на початку, потім відкривати інше. Або стартовий, якщо маєш, то відкриваєш потім зростаючий. Краще, звичайно, відкривати зростаючий. І через певний час, через, давайте так, щоб на Точно то через шість місяців, коли вже ми отримуємо свої вкладення, скажімо так, назад. Да? От, допустимо, якщо ми розглядаємо п'ятдесят євро, то через шість місяців ми отримуємо шістдесят шість. Протягом вони накопичуються в тебе щоразу. Тобто ти їх е, виводиш постійно. Щодня тут виводиш їх, вони в тебе назбируються. Якщо ти виводиш е, ну, на копілку, якщо е, на скарбничку, якщо ти виводиш їх на гаманець, то в тебе падає відсоткова ставка, і це невигідно. Тут треба грамотно з цим всім ділом, під керівництвом е, е, того, хто вже це вже знає. Тобто ми можемо працювати або зі мною, або з лідером вищим, хто кому як зручніше. Завжди питайте, і люба консультація, супровід протягом е, відеозустрічі по телефону, любим зручним форматом, все обговорюємо, все вираховуємо і рухаємося разом. У мене така стратегія, тому я е, за те, щоб не було незрозумілості у людей. Щоб потім не шукати не те, що винних, а не шукати, чому так. Да? Е, чому я кажу, що якийсь ризик є? Ну, наприклад, якщо ви ввели, людина елементарно може ввести п'ятдесят євро, не врахувати, що тут є e-currency, в них її немає, і грошей немає. Тоді при, без підтяжки воно буде, до речі, в будь-якому потоці без підтяжки e-currency гроші не зникають, нічого не зникає нікуди, просто вони залишаються тією сумою, яка є. Але її треба ще за цей період, на який ви її вклали, треба за цей період її назбирати назад, тобто без прибутку, якщо ви не підтягуєте e-currency. Всього-навсього. Але це ж не цікаво, ну навіщо комусь давати свої гроші і потім їх поступово ще й назад забирати, щоб просто погратися. Тому e-currency це і є основа нашої, нашого прибутку. Так воно закладено тут, в потоках. За рахунок саме цих e-currency формується прибуток. Ну і м- оплачувати можна в криптовалюті. Це понятно, що у нас це все є в гаманці. До речі, можна сплатити з біржі на цю адресу. Як з гаманця, так і з біржі. Тому конфігурацій багато. Ну і ось гаманець наш є Money Storage, можна звідси, можна з скарбнички, якщо у нас є тут щось десь назбирано. Тобто, зростаючий це цікавий, але це про накопичення і примноження. Якщо у вас на меті покласти на три секунди п'ятдесят євро і на другий день казати, я хочу забрати їх назад, і де моїх сто зверху, то тут не працює. Так. Да? Ну і взагалі я з такими учасниками не працюю. Е, тут одразу доводимо до вивода і е, адьос. Да, тобто, ну, отримуй свої назад і йди собі з Богом. Хоча доки от, е, працюється, то ця непокойство трохи уходить і <laughs> все стає на свої місця. Отож, е, моя подача, можливо, якась така панібратська трохи, але я це пишу здебільшого для своїх е, людей, які мене вже знають. Тому хто ще е, не знайомий зі мною, хто не з кола моїх е, друзів, знайомих чи підписників, то звикайте. Я проста людина, яка простою мовою е, і дуже люблю спілкуватися безпосередньо і разом розбирати, мені це теж цікаво, стратегії, вираховувати і рухатись правильно і найбільш вигідними шляхами. А, ну все так. Значить, по зростаючому початкову інформацію вам дав, що воно за звір, можна буде дивитися і в цей бік.